тринадцятого січня в Україні утримуватиметься морозна погода. Найхолоднішою буде ніч у північних областях від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу. На решті території температура повітря знизиться до мінус десяти, мінус чотирнадцяти, а на півдні та Закарпатті до мінус шести, мінус дванадцяти градусів. Удень на півночі очікується мінус десять, мінус чотирнадцять, в інших регіонах мінус шість, мінус дев'ять градусів. На дорогах зберігатиметься ожеледиця. Невеликий сніг можливий у західних областях, у більшості регіонів без істотних опадів. Погода матиме антициклонічний характер. На Полтавщині похмурий ранок зміниться ясним днем, а ввечері знову стане хмарно. Вночі очікується дрібний сніг, уранці, вдень та ввечері без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус вісім градусів. Після опівночі опуститься до мінус дванадцяти. У Кременчуці переважатиме хмарна погода, опади не передбачаються. Удень повітря прогріється до мінус семи, вночі очікується дев'ять градусів морозу. Похмурий ранок у Горішніх Плавнях поступово зміниться ясним днем. Однак увечері небо знову затягнуть хмари. Вночі можливий дрібний сніг, що зранку стихне. сім градусів морозу обіцяють синоптики опівдні, вночі буде прохолодніше – мінус десять. Вітер північно-західного напрямку до двох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тринадцяте січня дві тисячі п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят другого – двадцять п'ять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.